Знаєте той стан, коли мозок тобі о третій ночі каже: а пам'ятаєш той лютий треш, який показували по ТБ у нульові? Я просто гортав стрічку і тут бам! Секундний ролик, від якого всередині все зжалось від крінжі, але зупинитись уже було неможливо. Я одразу кинувся шукати повний випуск, перерив увесь Google, заходив на сайти, які вже років десять як мертві, і нічого. Пусто. Це шоу ніби видалили з пам'яті людства заради його ж безпеки. Окрім одного єдиного відео, яке якимсь чином завалялось на задвірках YouTube. Біс з ним, якість там така ніби знімали на домофон, але навколо цього випуску вже встиг народитись такий специфічний локальний жарт. Коротше, я вирішив, що цей артефакт має побачити світ, але робити це наодинці було просто небезпечно для розуму.
Я сподівалася, що це шоу назавжди залишиться в моїх кошмарах. Але ми тут.
Це як аварія на дорозі. Страшно дивитись, але неможливо відвести погляд.
Готуйте антикрінж серветки. Зараз буде дуже гаряче.
Нульові були диким часом. І сьогодні ми доведемо це остаточно.
Якщо після цього відео мене забере іспанський сором, ви знаєте, кого звинувачувати.
Так, так, так. Давай врубай! Твоя мама має переконати мене, що її син – це хлопець для мене. Мене цікавлять гарячі хлопці, а не ті, що думають, ніби вони гарячі. Час зустрічатися з цими матусями і знайти собі коханця.
Я Діана, мені сорок дев'ять.
Я Джош, мені двадцять один, і ми переможемо, тому що ми фріки.
Я одружена двадцять вісім років і маю четверо чудових дітей.
Я був го-го танцівником, тож я можу танцювати, крутитися та згинатися, як ти захочеш.
Я горда мати.
Мені подобається еротичне зв'язування, і якщо цей хлопець обере мене, я покажу йому щось до біса дивне. Сподіваюся, інші мамі готові отримати наганяй.
А, гаразд. У мене дупа болить.
Це буде казково. Запрошуємо маму номер один.
Скажи йому, що ми не стереотипна сім'я, типу Банді, Осборни, Розани, все в одному.
Все в одному, зрозуміло.
Що якщо він запитає, скільки сексуальних партнерів у тебе було?
Нескінченність, навіть не починай про це розмову.
Бігати навколо кварталу, так?
Ходити, бігати, сальто робити, але змінити тему.
Гаразд, добре.
Сільський велосипед, кожен проїхався.
Ти хочеш, щоб я трохи поговорила про зв'язування, так?
Ну чому би ні?
Ти хочеш, щоб я йому сказала?
Що я майстер, він пес.
Зрозуміло. Добре, мені треба йти. Добре, обійми мене.
Вперед та підкори його.
Привіт. Привіт, я Діана.
Я Джеремі.
Приємно познайомитись, то куди ми йдемо?
Мені дуже подобаються вінтажні автомобілі, тож ми їдемо на автохоп.
О, автохоп, добре, звучить непогано.
Чи варто згадати Діані, що вона забула взуття?
Джеремі, милий, Джош чпокне його.
Щоб вписатися в автохоп, тобі потрібна вінтажна машина. Тож це Глорія, вона шістдесят дев'ятого року. Це мій улюблений рік.
Хворий збочинець, я не здивована.
То ви готові навчитися деяким рухам свінгденсу?
Я готова, я готова. Давай ось так, ось так.
У вас ноги зовсім не болять від цього?
О, чорт забирай, ні, я ніколи не ношу взуття. Мої ноги – це взуття, підошви як шкіра.
Зробімо перерву, вип'ємо молочний коктейль і поговоримо про вашого сина.
Звучить чудово, ідеально. Я ще маю порох у порохівницях, ось так.
То як звати вашого сина?
Джош.
Розкажіть мені, що я повинен знати про Джоша?
Він любить ходити танцювати і трохи займатися зв'язуванням. У нього є сорочка, яку я називаю просто бандажем для собаки. Насправді.
Розкажіть мені, як виглядає Джош без бандажу для собаки?
Без бандажу Джош дуже-дуже високий, метр вісімдесят вісім. Ідеальне, ідеальне тіло. У нього є велике гігантське чорне пальто, яке він носить. І люди називають його Нео.
Я, як не дивно, відчуваю збудження. Він часто ходить на побачення?
Він не зовсім зустрічається як таке, у нього є друзі. Він приводить когось додому, знаєш, я кажу, то хто це? А він каже.
Це, м'яко кажучи, цікаво.
Іноді залишається осад, який ніби вважає, що хтось був його другом.
Ах, а якби я запитав його, чи сказав би він мені, скількох він чпокнув за останній місяць?
Е, так, сер. Здається, він сказав нескінченність. Але, здається, він ніби запитав, а у тебе?
Я консервативний.
О, чорт забирай! У Джоша є чудовий батіг. Він видає справді дивовижний звук. Він любить ляскати ним у повітрі, що створює крутий шум. Ти хороший чпокар?
Ні. Що за... Ваш син має якісь особливі таланти?
Ну, насправді він танцював на замовлення. Він був го-го танцівником.
Як ви думаєте, ви могли б показати мені, як він дригається?
Трохи Джоша, трохи Джоша, а, трохи Джоша, трохи Джоша, трохи Джоша.
Так, тобі це подобається, чи не так, хлопче?
Ви розповіли про нього так, ніби з ним дійсно весело, але ви готові повернутися додому?
Я готова, я готова.
Ходімо.
Це все побачення було ніби в тумані. Я сказала щось погане.
Я дуже добре провів час.
Я теж. Бувай.
Бувай. Джош звучить домінантно. Я не знаю, чи зможу підкоритися цьому. Наступна мама номер два.
Привіт.
Мамо, привіт, як справи? Розкажи мені, розкажи мені все в деталях.
Його звати Джеремі. Він повів мене на автохоп. Ми пішли танцювати свінг.
Це круто.
Він хотів знати, як ти танцюєш. Тому я ніби трохи потанцювала для нього. Я відхилялась до нього назад.
Мамо, я мав сказати тобі, що я маю першим його помацати. Ти взагалі говорила про бандаж?
Він, здається, не такий досвідчений, як ти, і він не такий винахідливий, як ти.
О, мені доведеться вивести його з бульбашки.
Добре, тож я думаю, що я розповіла йому все, що ти хотів, щоб я йому сказала. Е, я вважаю, що це було ідеально.
Як Мері Поппінс, ідеально.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе більше.
Я Крістін, мені п'ятдесят один.
Я Нікі, мені дев'ятнадцять.
Я справді збираюсь надерти дупи цим мамам. Я одружена двадцять років і маю трьох чудових дітей.
Мені не дуже подобається кекс. Я знаю, це дивно, але байдуже. Я знаю, що цей хлопець обере нас, бо моя мама гаряча.
Ти чув? Я харизма, ці мами краще нехай остерігаються фурії.
Мама номер два. Готуйся дати жару.
Перше, що я хочу, щоб ти запитала його, це чи віддає перевагу Брітні Спірс чи Крістіні Агілері, тому що Крістіна Агілера будь дуже гучною і будь смішною, говори молодіжно.
Бо вона що? Що? Ого, так. А що скажуть про твою роботу?
Будь ласка, нічого не кажи йому, що у мене немає роботи, бо я виглядатиму як невдаха. Скажи йому, що моя робота возити людей. Я думаю, це круто. Також переконайся, що ти даси йому знати, що я не дуже захоплений перепохонами, і що я б не хотів просто чпокання, я б хотів серйозних стосунків, а не просто люта єблі.
Справді?
Блін, він тут. Е, запам'ятай все, що я тобі сказав, добре? Ти впораєшся.
Люблю тебе, бувай. Привіт, я Крістін.
Привіт, я Джеремі.
То куди ми йдемо?
Сьогодні ми збираємось наробити галасу як Бонні і Клайд.
Звучить добре.
Погнали.
Ходімо.
Крістін виглядає примірною. Сподіваюсь, вона знає, як бути гангстеркою.
Джеремі Шибайгола, що? Що?
Як звати вашого сина?
Ніколас, вау! Що ми збираємось робити?
Ну, мені дуже подобаються старі голлівудські фільми, тож я подумав, що ми перевдягнемося як Бонні і Клайд.
Круто, круто. Подивися на це.
Ви чудово виглядаєте.
Чорт, я виглядаю гаряче.
Я збираюся сфотографувати вас перед машиною.
Звучить добре, зробімо це.
Зробіть провокативну позу для мене.
У, я можу бути дуже провокативною. Чорт, хлопче.
Я думаю, нам час сфотографуватися разом. Обійміть мене, крихітко. Ходімо на заднє сидіння.
Ти намагаєшся загравати зі мною?
Тільки якщо ви цього хочете. Я справді хотів би побавитись з вашим сином, пам'ятаєте?
О, точно, я зовсім забула про це.
Дурна гетеросексуальна жінка. Це була чудова фотосесія.
Ходімо поговоримо про Ніка. Руки вгору, ніби тобі байдуже.
Хочете сидру?
Так, хочу. У мене є питання до тебе. Кому ти віддаєш перевагу, Крістіні Агілері чи Брітні Спірс?
Крістіні, з великим відривом.
Добре, ну...
Мені подобається бруд.
Нік справді захоплюється Брітні Спірс. Він вважає дуже гарячою.
Гей, якому подобається Брітні Спірс? Шокуюче. То чим Нік заробляє на життя?
Він воділа.
Ого.
Він працює, щоб возити людей, куди вони хочуть. Шариш? Куди завгодно.
У нього багато цілей?
Наразі у нього немає цілей, наскільки мені відомо.
Робити щось прямо зараз.
<laughs> Гаразд.
У мене є запитання до тебе. Ти багато займаєшся чпоканням?
Що ви маєте на увазі?
Якщо єблю. Тобі це подобається чи...
У мене була єбля раніше, але я б не сказав, що я тільки про єблю.
Бо мій син каже, що він не захоплений цією частиною. То, що я... Він просто, знаєте, я...
Нік коли-небудь займався сексом?
Ні, не займався.
Не пробитий? <laughs> Я ніколи про таке не чув. Ну, ви були дуже грайливою, Бонні, і я чудово провів час на нашому побаченні. Але ви готові повернутися додому?
Звичайно, ходімо. Я отримала багато задоволення Джеремі, сподіваюсь, він обере Ніка.
Я чудово провів час на нашому побаченні.
Я теж. І це від мого сина для вас.
О, це мило. Е, дякую. Бувай. Крістін була вся що, що? Але її син звучить якось що? Далі моє наступне побачення з мамою.
Нік, Нік! Я так чудово провела час.
Мам.
Дозволь мені тобі розповісти.
Як його звати?
Його звуть Джеремі. Ми провели фотосесію, він перевдягнувся Клайдом, а я вдяглася Бонні.
Ти виконала моє прохання зробити мене краще, ніж я є? Ти переконалася, що я сказав йому кожну брехню, я сказав тобі сказати йому, що у мене є робота, що я класний хлопчик і таке інше.
Я змусила його повірити, що ти водій, що ти водій і чоловік.
Воділа, великий крутий член, але найголовніше. Ти запитала його Брітні Спірс чи Крістіна?
Я запитала його.
О, яка відповідь?
Відповідь була
Я зараз помру. Стоп, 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 моє серце калатає.
Крістіна.
То ти думаєш, він вважатиме мене сексі?
Я думаю, він вважатиме тебе гарячим. Гарячим.
Я люблю тебе, мам.
Я теж тебе люблю, сину.
Привіт, я Дженет, мені сорок сім.
Я Деніел, мені вісімнадцять, я ласий шматочок.
Я одружена вісімнадцять років і маю трьох чудових дітей. Деніел любить свій денсодриг. Деніел такий щасливий і люблячий, і він любить підлизувати людям.
У мене коричневий пояс теквандо.
Він надере тобі дупу. Деніел чудовий хлопець, але він трохи зарозумілий.
Зрозумілий? Чорт забирай. Так, давай зробимо це.
Це стає божевіллям, але я готовий. Запросіть маму номер три.
Що ти хочеш, щоб я йому сказала?
Скажи йому, я люблю волохатих хлопців.
Чому в біса тобі подобаються волохаті хлопці?
Я не знаю, тому що всім весело гратись, приємно торкатись і проводити руками.
Я тобі це про твого тата говорила роками.
А, ні, мамо, не кажи цього. Також запитай його, чи він не обрізаний.
І чому це важливо?
Ну та просто переконайся, що він не обрізаний.
Добре. А що, якщо він запитає, скільки у тебе було хлопців?
Не кажи йому точної кількості, тому що це було б дуже багато.
Я не хочу знати жодних деталей, все гаразд.
Добре.
Він тут.
Пам'ятай, мамо, волохатий і не обрізаний.
Добре.
Бувай, ма.
Привіт, я Дженет.
Я Джеремі.
Приємно познайомитися. То куди ми йдемо?
Я люблю поїсти, тож ми підемо на монгольське барбекю.
Звучить чудово.
Ходімо.
Джеремі милий, але він не виглядає дуже волохатим.
Перший син був розпусником, другий син був пуританцем. Сподіваюсь, цей син підійде якраз. Розкажіть мені щось про вашого сина.
Його звуть Деніел і йому вісімнадцять.
Ну, я обрав монгольське, тому що ми з друзями їмо його щодня після школи. І я подумав, що ми можемо зробити це у справжньому монгольському стилі.
О, добре.
Я готова.
Як виглядає Даніел?
Ну, він не хотів, щоб я тобі так розповідала, але він метр вісімдесят вісім, блакитні очі, прекрасна посмішка і широкі плечі.
Ого!
Йому подобаються хлопці з волоссям, і йому подобається волосата доріжка. У тебе є волосата доріжка?
Є.
О, О, так.
У мене є блядська доріжка.
Я бачу це.
Я ношу велике взуття, тож як ви думаєте, Даніел впорається з цим?
Велике взуття? Чи означає це те, що я думаю, що це означає? Який твій розмір взуття?
Одинадцять з половиною.
О, це досить великий.
А який розмір носить Даніел?
Дванадцятий з половиною.
Дванадцятий з половиною? О! Даніел є на MySpace?
Звісно, є.
Який у нього MySpace?
Активний. У нього багато фоловерів.
Що у нього на MySpace?
У нього є фотографія, яку я бачила, де він тримає свою сорочку піднятою і показує свій прес.
Хлопці на MySpace? Не лізьте на MySpace. Де він навчається?
Він ходить до нашого місцевого коледжу. Він хоче бути вчителем математики.
Мені це подобається. Гаразд, ну ми сядемо і подивимось, наскільки ми добре постаралися.
Сподіваюся, я не роблю Деніела надто заучкою.
Я дуже хочу, щоб ви спробували тофу.
Добре.
Коли-небудь пробували його раніше?
Ні.
Ви бажаєте спробувати?
Так, давай.
<laughs> Вам не подобається?
Вибач. Можливо, менший шматок був би кращим.
То ви готові йти?
Звісно, готова. Джеремі гарячий, і у нього є волосиста доріжка. Деніел полюбить його.
Я чудово провів час на нашому побаченні.
Я теж. І я дуже сподіваюся, що ти обереш Деніела.
Я подумаю про це.
Гарно подумай. Бувай.
Бувай, Дженет. Я не думаю, що Дженет була проти спробувати щось нове. І, можливо, я захочу спробувати щось нове з її сином, я не знаю. Тепер я маю прийняти рішення.
Ма, ти повернулась? Як пройшло?
Пройшло все справді добре. Його звуть Джеремі, і ми ходили на пікнік. Він приготував мені монгольське барбекю і змусив мене з'їсти тофу.
Весело? Він монгол?
Ні, він не монгол. Він гарячий, він справжній йобарь.
Значить, е, він достатньо хороший для мене, так?
Так, він достатньо хороший для тебе. Тобі б сподобалося, щоб тебе бачили з ним. У нього великі ноги. Він сказав, що носить одинадцятий з половиною, і він хотів знати, чи ти зможеш впоратися з цим.
Є, я впораюсь з цим. То з мама, що ти думаєш, ми виграємо?
Так, ми виграємо.
Дуже дякую.
Нема за що.
Я привів усіх на пляж сьогодні, щоб дізнатися, який син є обраним.
Привіт, Джеремі, рада тебе бачити.
Я теж радий тебе бачити, Діано.
Якщо Джеремі обере Джоша, я знаю, що ці двоє займуться люто єблею разом.
Як справи, Джеремі?
Та нічого особливого, Крістіно.
Чорт, ким всі інші мами себе вважають, я взую їх.
Рада знову тебе бачити.
Я теж радий тебе бачити, Джанет.
Я бачила цих інших синів, і вони не такі милі, як мій Деніел.
Зазвичай мені байдуже, що про мене думають жінки, але я збираюся засмутити двох мам. Діана, мені було весело пити коктейль з вами на задньому сидінні того вінтажного автомобіля.
Мені також, я чудово провела час.
Крістін, я знав, що там десь є погана дівчинка. Дякую за таке пам'ятне побачення.
Я чудово провела час.
Джанет, монгольське барбекю було чудовим. Я був справді вражений вашою готовністю спробувати щось нове.
Що ж, дякую, я чудово провела час.
Час обирати хлопця! Ходімо! Діано, мені подобається, що Джош такий вільний духом, але я шукаю щось більш значуще. Я не хочу зустрічатися з вашим сином.
Велика помилка. Почекай, поки не побачиш, що ти втрачаєш. Це мій чудовий син Джош.
Не дивно, що він усіх зв'язує. Це для того, щоб він не втік? Крістін, я такий радий, що Нік повертається до школи, але я не можу підтримати хлопця, який не хоче займатися єблею. Я не хочу зустрічатися з вашим сином.
Ти відстій. Зустрічай мого спокусливого сина Ніка.
Схоже, що відмова від чпонькання повернулася. Єбля – це не вибір. Джанет, хоча Деніел і сидить на MySpace, той факт, що він орієнтований на кар'єру, справді мене спокушає. Я хочу зустрічатися з вашим сином.
Гаразд, Джеремі, тепер ти зустрінеш мого Деніела.
Їбабельно!
Лижи очко, Джеремі.
Як, на твою думку, він виглядав?
Він виглядав справді дурним. О.
Я думаю, що Джеремі ще та сучка.
Але він не зможе впоратись з таким майстром, як я.